Вітаю вас на каналі TRINITI-S B. Сьогодні у нас відеоогляд роботизованої камери Lightvision V L C дев'яносто один дев'яносто два W I. В цьому відео я розповім про її характеристики. Далі під'єднаємо її до мобільного додатку, а в кінці відео продемонструю, як вона працює в реальних умовах. І так, поїхали! І так, по характеристикам цієї камери. По-перше, це WiFi роботизована камера, що дозволяє вам віддалено керувати нею за допомогою мобільного додатку. По-друге, камера має на борту інтелектуальний автотрекінг. Що це мається на увазі? Вона може автоматично слідкувати за людиною у зоні дії її об'єктиву. А тепер саме про об'єктив. Точніше, про об'єктиви. Їх тут два. Перший об'єктив має фокусну відстань два і вісім, другий об'єктив має фокусну відстань дванадцять міліметрів. Іншими словами, за допомогою одного об'єктива ви бачите широку картинку, не наближену до вас, а за допомогою другого об'єктиву ви можете бачити на відстані. Згодом я вам це продемонструю. Далі по характеристикам цієї камери. Обидва об'єктиви мають роздільну здатність два мегапікселі. Камера живиться за допомогою блока живлення дванадцять вольт. По замовчуванню вона працює через WiFi, через мобільний додаток. Та також можна під'єднатися звичайним кабелем Ethernet. Далі, що ще слід зауважити? У камери є чотири інфрачервоних діоди, які вмикаються, коли недостатньо освітлення до камери. Та також є чотири білих світодіоди, які вмикаються під час тривоги. По характеристикам поки що все. Більш детальні характеристики ви можете подивитися у нас на сайті. А зараз я покажу, як цю камеру підключити до мобільного додатку. Для того, щоб налаштувати камеру, вам потрібно встановити мобільний додаток. Посилання на мобільний додаток є в інструкції до цієї камери. Далі запускаємо мобільний додаток. Далі натискаємо плюсик «Додати нову камеру». Натискаємо. Далі «Додати пристрій». Вибираємо WiFi камера. Вибираємо варіант «З'єднатися через з'єднання точки доступу». Ставимо галочку, натискаємо далі. Під'єднати WiFi. Та шукаємо назву точки доступу цієї камери. Вона повинна називатися як перше слово Care. Ось вона. Натискаємо сюди. Далі, для того, щоб завершити під'єднання, налаштування, нам потрібно вибрати тепер нашу точку доступу Wi-Fi мережі, яка роздає для нас Wi-Fi. Натискаємо «Налаштувати WiFi» та вибираємо ту мережу, через яку працює наш роутер. З'єднання.
Та чекаємо.
Okay.
Ви чули, камера просигналізувала нам, що все окей. Тепер ми можемо повертатися до головного меню, камера повинна працювати. Так, камера працює. А тепер, як я і обіцяв, покажу вам, як працює камера в реальних умовах. Покажу, як працюють реально ці два об'єктиви. Та покажу, як працює автодетекція людини та автотрекінг людини. Відразу перевіримо, як працює керування камерою. Так, вверх-вниз працює. Праворуч, ліворуч теж працює. Так, тепер давайте подивимося, як працюють е, ці два об'єктиви. Натискаємо плюс. Ви бачите, зараз працює цифровий зум. Але, але в якийсь момент вона перемикається на е, другий об'єктив, той, який до нас міліметрів. Натискаємо плюс. І ось ви бачите, камера переходить на другий об'єктив. Зараз я вам покажу, як активувати функцію автотрекінгу. Заходимо в налаштування тривожного сигналу, вмикаємо його. Далі оці всі галочки вмикаємо. Це детекція людини та слідкування за людиною. І зберігаємо. Так, налаштування, налаштування збережені. Ви чуєте, зразу відпрацьовує сирена. Зараз я її вимкну, бо вона нам трішечки заважає. Так, заходимо сюди, вимикаємо сирену та зберігаємо. Виходимо. Так, перевіримо автотрекінг. Все працює, камера автоматично слідкує за мною. Відслідковує мої рухи. А тепер давайте вимкнемо світло та побачимо, як камера працює в темряві. Інфрачервоне підсвічування, я бачу, вмикається. Далі перевіримо, як працюють леди. Окей, леди працюють. Камера пішла в автотрекінг. Друзі, давайте тепер перевіримо дуплексний зв'язок з камерою. Для цього нам потрібно вимкнути наш звук. Натискаємо мікрофон. Один, раз, два, три. Раз, два, три. Перевірка.
Так, все, дуплексний зв'язок працює з камерою. Я думаю, що на цьому наші експерименти можна закінчувати з камерою. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До нових зустрічей!